Стосовно юридичних питань, розглядаємо різні ситуації, відповідаємо на ваші коментарі. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть, що у нас зі звуком, що з картинкою. Радий вас вітати на своєму каналі. Якщо подобається те, чим я займаюся, будь ласка, підписуйтеся, звісно, коментуйте, задавайте запитання. Нагадую, хто мене не знає і приєднується тільки що, мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, надаю юридичні консультації. Ну, як завжди, перед початком ефіру попрошу вас прокоментувати інформацію стосовно звуку і картинки. Якщо все добре, ставте, будь ласка, плюсик. Якщо є якісь технічні проблеми, ставте мінус, будемо розбиратися. Але з мого боку, начебто, все в порядку. Мікрофон працює, я так розумію. Картинка теж. Можуть бути невеликі потріскування. Нагадую, що це прямий ефір. Ну, начебто все, вступна частина закінчилася, ми з вами рухаємося далі. Так, сьогодні темою нашого ефіру буде, звісно, підвищення податків. Пишуть багато вже всяких експертів, блогерів стосовно того, що податки вже будуть підвищувати з 1 жовтня. Насправді я не розумію, звідки така інформація. Значить так, начебто десь в перехідних положеннях законопроекту про підвищення податків було написано, що закон, якщо навіть приймуть, то він буде діяти з 1 жовтня. А таки я вам хочу сказати, що якщо таке і буде, то це буде великим і грубим порушенням. І цей закон в кінці кінців може бути признаний неконституційним, тому що закон не має зворотної дії в часі. Ми це вже з вами знаємо, да, на прикладі штрафів від ТЦК, тому що закон може діяти в зворотньому часі, якщо він скасовує або змінює покарання. Це якщо ми говоримо, до прикладу, що таке свіже в нас було, це значить декриміналізація дрібних крадіжок. Да? Тепер дрібні крадіжки вважаються до 3000 там з копійками, да? І все це буде адмінвідповідальність. Якщо ж все ж таки буде більше, то це кримінальна відповідальність. І про що це я хочу сказати? Тобто, хто вчинив крадіжку в травні цього року, до прикладу, на суму 500 гривень, то він буде звільнятися від відповідальності кримінальної, оскільки це вже буде, якщо не закінчилося ще розслідування і судове розбирательство, да, то тоді це все буде перекваліфіковано на адміністративну відповідальність. Так і тут не можуть прийняти законопроект про підвищення податків, до прикладу, 5 жовтня, щоб він почав діяти вже з 1 жовтня. І, до прикладу, президент ще не встигне його підписати, а люди <laughs> вже повинні будуть платити податки. Ну, це, як на мене, нонсенс. Стосовно підняття.
Підняття незначне, і я не розумію, для чого воно, якщо воно покриє всього, як я зрозумів з засобів масової інформації, 10% необхідної суми для забезпечення наших військовослужбовців. Там говориться про те, що піднімається військовий збір, да, для всіх працівників з 1,5 до 5%, для ФОПів першої, другої, четвертої групи вводиться ще 10% додаткових. Щомісячно потрібно буде платити від мінімальної заробітної плати. Цей платіж складатиме 800 гривень на місяць. І також скасовується з 1 січня 2025 року мораторій на сплату ЄСВ. Хто не знає, що таке ЄСВ, єдиний соціальний внесок. Його сплачують всі робітники, які працюють на державних, приватних підприємствах. Точніше, його сплачує законодавець, його сплачує фірма або державний орган при нарахуванні вам заробітної плати. І додатково ще сплачують вже працівники самі 18% податку на доходи фізичних осіб. І тепер замість військового збору у розмірі 1,5% буде військовий збір у розмірі 5%. Цей 5% новий військовий збір буде діяти тимчасово до закінчення воєнного стану і ще один рік, точніше до кінця року, в якому буде закінчений воєнний стан. До прикладу, надію, що воєнний стан буде закінчено, да, і війна в 24-му році, якщо вірити, що йдуть уже перемовини, і буде якась там конференція мирна назначена на листопад місяць, то, до прикладу, якщо закінчаться бойові дії 1 листопада, то до 31 грудня, якщо приймуть в жовтні цей законопроект про підвищення податків, буде діяти цей 5% воєнний збір. Також для ФОПів третьої групи 1% додаткового воєнного збору до тих 5, і ЄСВ, хто сплачує ЄСВ, він повинен буде діяти. Я виступаю проти підвищення податків, ну, тому що спочатку ще було вказано про те, що буде 5% під час продажу квартир, потім ще якісь додаткові податки, але їх прибрали і залишили тільки ще додаткові податки для банківських установ, здається, державного сектору, тому що достеменно невідомо, що там буде в другому читанні, і я не коментую те, що було проголосовано ще в першому читанні, тому що на комітетах ще будуть розбирати так чи інше, щось там відрізати, дорізати. Ну от скажіть мені, будь ласка, що це призведе і до чого це все призведе? До збільшення цін в будь-якому випадку, тому що у нас зазвичай виробники і бізнес не знають нічого краще, як підвищувати заробітну плату.
На жаль, точніше, <laughs> якби ж то було підвищення заробітної плати, підвищення цін на свою продукцію. Звісно, це призведе, здорожчують в свою чергу, скоріш за все, перевезення і таке інше. Я ж виступаю і виступав. От ви не долучаєтеся, не дивитеся, вам не цікаво, зрозуміло, це не стосується, можливо, хтось не веде бізнес, але хто працівник, він буде тепер отримувати менше заробітної плати, якщо підприємство все ж таки буде відраховувати з працівника, але або не покриє самостійно це зі своїх коштів, будуть стягувати з самого працівника. <laughs> Тому, я думаю, дуже корисно цим всім подивитися цей ефір, коментувати щось. Я не буду розказувати зарозумілими якимись словами, пояснювати будь-яке визначення, щоб вас не плутати. Тому у вас навіть є можливість задати запитання на прямому ефірі, отримати консультацію, яка пов'язана не тільки там з оподаткуванням, а й з мобілізацією, і з житловими питаннями, і заборгованостями, тому що така ситуація з підвищенням податків, як на мене, призведе й до того, що люди знову масово почнуть оформлювати кредитні картки, звертатися до кредитних спілок, тому що грошей не буде вистачати. На жаль, на жаль. І про те, що там депутати говорять про те, що жити стало не те, що краще, а у зв'язку з такою масштабною війною, яка, до речі, є дуже масштабною, і ми б навпаки мали би, бляха, згуртуватися і працювати на перемогу, і якось допомагати один одному, допомагати фронту. Ми, бляха, розділені, ми підвищуємо тільки податки, ми не платимо податки, я кажу про великі бізнеси. Я знаю, про що я кажу. Я звертаюся зараз до великого бізнесу. Почуйте мене, будь ласка. Я розумію, що великі податки. Так може ви будете звертатися, бляха, з ініціативами якимось до можновладців, до тих, хто представляє ваші інтереси, тому що багато народних депутатів <laughs> лобіюють інтереси великого бізнесу, так чи інакше. Це зрозуміло. Не всі, звісно, але багато. Ну, прослідковують це за голосуваннями, і це було вже неодноразово показано з різних журналістських розслідувань, так чи інакше, а не просто давати якихось хабарів податківцям, да, щоб вас прикривали, да, і не фіскалізувати деякі операції, як це відбувається, в тому числі і в роздрібних мережах, і з-під поли продавати, так. Я вже не кажу вже про самі ці всі фактичні перевірки і інші документальні, і камеральні, і таке інше, як все це відбувається. Ці всі махінації з збільшенням витрат для того, щоб зменшити оподаткування і таке інше. Чому не розглянути питання реформації податку на доходи, на ПДВ, о, точно, на доходи, ПДВ, да, податок Боже мій, трошечки незручності, вибачайте. А зараз що зі звуком, будь ласка, прокоментуйте. Начебто має з'явитися тепер звук. От бачите, коли ми перейшли до цікавого, <laughs> як то кажуть, нам почали закривати рота. Ні, насправді так співпало. Що я маю натомість? Я виступаю проти підвищення податків. Навпаки, ЄСВ потрібно зменшувати, щоб більше виходило бізнесу з тіні, щоб працівники оформлювалися і легально працювали, щоб вони не ховалися від ТЦК, від там сплати заборгованості і такого іншого. Чим більше буде ЄСВ, точніше, чим менше. Я к тебе прийшов, я тебя нашел. Господи боже мій, зрозуміло. Так, рухаємося далі стосовно цього всього. І зменшення ЄСВ навпаки виведе ринок з тіні, ринок працевлаштування. Ці всі мінімальні зарплати, на яких переводять працівників для того, щоб платити менше податків, а потім інше платять, до прикладу, в конвертах, і тим самим зменшується надходження до бюджету. Ця історія взагалі має такий негативний характер для державного українського бюджету, що ми не можемо собі навіть уявити. Ось, до речі, проїжджав комунальний автобус. Я вже не кажу про зайців, які їздять в комунальному транспорті. Так, можливо, зараз комунальщики скажуть, що 8 гривень проїзду в Київ, наприклад, це не ринкова вартість перевезень. Може, це і так, але якщо ми говоримо про приватний сектор перевезення, то там взагалі нічого не фіскалізовано, і прослідкувати, скільки було перевезень здійснено тою чи іншою маршруткою, незрозуміло. І як і перевірити, скільки годин деякі водії маршруток працюють. А це буває і 15 годин, і 16, і навіть 17. Скільки часу вони проводять за кермом. А це теж порушення і трудового законодавства, і таке, і таке інше. Тому давайте тут спрямуємо свої зусилля і будемо фіскалізувати всі операції, але зменшимо податки, щоб всі могли працевлаштуватися легально, сплачувати ЄСВ, сплачувати військовий збір і сплачувати податок на доходи фізичних осіб-підприємців. У мене на сьогодні вся інформація. Дякую, що були зі мною на ефірі. Бережіть себе.
І слідкуйте за нашими ефірами, буде багато корисної інформації. Я думаю, все ж таки, що зареєструємо якусь петицію, да, і відправимо її на розгляд чи президента, якщо, мабуть, буде прийнятий вже законопроект, або до Кабінету міністрів, щоб він розглянув і вніс якісь законодавчі ініціативи. Всього вам найкращого, до побачення.